Вітаю вас на каналі Nytka do nytky. Сьогодні я вам буду показувати сумочки. Ми беремо участь в спільнику «Створюю сумочку для щастя» або «Торбиночка щастя», організатор пані Олена і список на всіх учасників, а також на телеграм-канал залишаю вам посиланнячко в описі під відео. І я вже знімала в загальному вступ, про те, показувала вам сумку, яка моя найулюбленіша, яку мені мама зробила, адже це канал, де я, мене звати Мирослава, показую про вироби ручної роботи моєї мами Оксани. І вам показувала сумку, яку мама мені зробила. Сумочку, яка збирає дуже багато компліментів. Мені її мама зробила ще два роки тому, і вона збереглася в дуже класному стані, в хорошому. А сьогодні я вам буду показувати ще дві торбинки, які колись зв'язала мама для моєї сестри Юліани. Сьогодні ми навіть її будемо трошки доробляти. А також мені колись мою першу авоську. Пам'ятаю, тоді був тренд, я дуже сильно хотіла, саме просила маму, щоб мама зв'язала мені авоську. А про те, які плани на щодо цього спільника, що мама буде в'язати, в загальному я розповідала про більше про цей спільник у вступному відео, ви можете його перейти подивитися, щоб я вже тут не повторялась. Так. Давайте, сьогодні у нас буде одна сумочка, яку я буду з вами разом доробляти, тому що мама в основному в'яже, а я, наприклад, пришиваю замочок, я так робила для своєї сумочки, а також зроблю для Юлини. Але це ми перейдемо згодом. Давайте спочатку я вам покажу авоську. Ось ця авоська, така в кольору зеленого хакі. Я пам'ятаю, тоді дуже сильно любила колір хакі і дуже хотіла авоську, бо був тоді ще такий тренд навіть, та мені здається, влітом всі люблять авоськи, це класно, це зручно. Тож ось таку велику авоську мама мені зв'язала. Бачимо, ось. Дивіться, яка вона класна. В неї дуже багато всього, що може поміститися, особливо класно в ній носити якісь фрукти, якісь яблука, тому що через ці дірочки вона гарно виглядає, знаєте, такий літній весняний настрій, а також вони звідси не випадають і, відповідно, до того дуже класно. Ось така класна сумочка авоська. І бачимо, тут мама в'язала ось таку погрублене більше, такий малюнок, саме на основні частини, тобто на ручки, а також обв'язувала також їх ось таким, такою в'язкою. Ну і, звичайно, що цілу авоську в'язала ось такою в'язкою. Вона, в принципі, може бути двостороння. Я ніколи про це не думала, але без різниці. Адже це авоська.
Е, я не пам'ятаю, яку саме мама нитку вибирала. Можливо, ви знаєте, напишете в коментарях, можливо, мама напише. Але, в принципі, мені здається, можна будь-яку нитку брати. Головне, щоб вона не тягнулася дуже сильно, тому що тоді буде авоська сильно розтягуватися. І е, буде така, знаєте, в принципі, в неї більше тоді <laughs> влізе речей, але мінус буде в тому, що вона буде прям величенька. Ось така класна авосічка. Мені вона подобається. Правда, я її не дуже часто, не знаю, чому використовую, тому що більше, я кажу, люблю такі маленькі сумочки або часто змінювати, але вона дуже мені подобається і, мабуть, літом саме буду її використовувати. Вона має для мене такий саме весняно-літній настрій. Я навіть не знаю, що саме мамі сказати, що вона зв'язала, тому що я переглядаю різні соцмережі, я переглядаю інтернет і шукаю сумку, яка мені би сподобалася. І мені дуже важко знайти фаворита, тому що мені наче одна подобається, наче й друга подобається. Я хочу якусь маленьку, не таку, знаєте, більш косметичного, можливо, варіанту, не велику, тому що я не люблю носити великі сумки. Можливо, щось на ноутбук, можливо, щось на чехольчик до навушників. Я ще не знаю, але в мене дуже багато ідей, дуже багато чого хочеться зробити, тому що це стає популярніше. Чим раз, тим більше. І ось друга сумочка, це ось така. Це мама робила на замовлення для моєї сестри Юліани. Одну я вам показувала попередньо, що зробила для мене, а цю для Юлії. Вона така, як бачимо, в варіанті прямокутному, тут трішки закруглено, основа зроблена для того, щоб вона класно стояла. Але при тому я би сказала, що це такий більш середній варіант, тобто тут дуже багато чого може поміститися, але вона не виглядає габаритною. Також тут використали такий ланцюжок, аксесуари, і її можна буде отак носити. Ну, як на мене, класний також такий універсальний варіант, тому що можна ходити і літом, і зимою, і багато що складати, або навпаки, просто такого собі клатч робити, такий більшенький клатч. Дуже класненький. І наскільки класно видно в'язка, і наскільки вона гармонійно виглядає. Але тут немає замочка, тому що замочки пришиваю я. Я доробляю такі самі детальки, і сьогодні я разом з вами дороблю. А саме ось вибрали такий замочок, щоб він був в темнішому кольорі, тому що так це виглядає більш, як на мене, естетично. Звичайно, що класно, коли також білий є, і воно на контрасті. Але для цієї, якщо вона така вже сіренька, то зробимо саме такий темно-синій.
Замочок. І ось так буде виглядати. Фурнітура тут золотиста йде, а тут така срібно-синя, я б сказала. Тож поглянемо, чи з часом не змінити ось цю фурнітуру, а ні, то просто буде так більш поєднано такі метали різні. Відповідно до того можна буде і декорувати сумочку, або додати різні брелочки сюди, або, в принципі, в загальному. Ось така. Ось такий саме замочок. І давайте подумаємо, як його пришити. Я думаю, що зроблю його не дуже високо, щоб не було ось так, наприклад, видно, тому що мені так не подобається. Ну так, сумка не моя, але раз я пришиваю, то я роблю, як мені подобається. Я зроблю трішки нижче, але не дуже низько, щоб не витрачати весь простір сумки і не забирати. І, відповідно, думаю, зроблю десь оберну спочатку. Так мені буде комфортніше саме вишивати, е, пришивати. Я тут нічого вишивати не буду. І можемо глянути на виворотню сторону. Мені дуже завжди подобається, бо мама дуже акуратненько і в'яже, і вишиває також з виворотню. І це дуже гарненько мені виглядає. Так, на якій відстані можливо зробити? Можливо, на такій, це, відповідно, і буде скривати, але і буде сховано. І зроблю так, щоб і з цієї сторони, і з цієї був такий м, трішки цього замочка, щоб, відповідно, його потім сховати. Спочатку нитку, нитку я беру черв... чорну, не червону, <laughs> ні, чорну беру, щоб вона не виділялася, щоб гарненько було. Так, я вже взяла і поприкріплювала голочками, у мене булавок не було тут. І зараз буду тут саме прошивати, пришивати тут і тут. Тут я вже пришила, і зараз одну частину і другу. Ось голочку підготувала з чорною ниточкою. Трішки важко пришивається за рахунок того, що тут ось цей така тверда нитка. Але давайте спробуємо. Я взагалі люблю пришивати так, щоб не було видно швів. Але я не знаю, наскільки тут це вийде, тому що тут така нитка груба.
Ось так. І потім просто це все засунути докупи. І ось так потім це все сунеться. І гарненько тут нічого не буде видно, і тут буде так цей. Продовжу. Розіграшне питання цього відео звучить так. Який подарунок в Бінго дві тисячі двадцять п'ять мама отримає за зв'язану сумочку, яку вона зараз в'яже? Ми зараз проводимо розіграш на нашому каналі, тож якщо ви не знаєте, переглядайте вступне відео, переглядайте попереднє відео, і якщо ви не відповіли на ці питання, попередні розіграшні питання, обов'язково відповідайте, пишіть в коментарях. Поки розіграш триває, ви завжди можете вернутись, подивитися, чи ви жодне відео не пропустили, жодне розіграшне питання не пропустили, і відповісти на нього протягом всього часу, коли триває розіграш. А на початку ще року я знімала Бінго дві тисячі двадцять п'ять, це яке ми разом з Юлею створили для мами, і там було одне з завдань – це створити сумку або косметичку для мене. І так вийшло, що пані Олена організувала такий чудовий спільник, тож вийшло поєднати. Але питаннячко, який саме подаруночок мама отримає за зв'язану сумочку, ну не тільки за зв'язану, а як в якій лінійці саме стоїть сумочка, за якого, для якого подаруночку. Тільки один потрібно назвати подаруночок, хоча розуміємо, що бінго – це коли там все виконується, можна різні лінійки, але тільки один подаруночок, який я там згадую, саме за виконання сумочки. Прикріпляю вам відео зразу тут, щоб простіше було знайти, передивитися, тож чекаю на ваші відповіді в коментарях.
Я закінчила цю сторону, ось можна глянути, як саме пришила. І зараз ось цю сторону ще завершу і покажу вам повністю. Ось тако у нас виходить. Я в'яжу шию, а потім стягую. І знову шию. Що це за техніка шиття? Я не знаю, ви можете написати мені в коментарях, але я так в основному пришиваю, тому що не видно швів, не видно цього. І симпатичненько виглядає.
І останній штрих це ми від... Це ми відрізаємо. І ось такий замочок у нас получився в мене. Ось так він виглядає ззовні. Ну і всередині ось так, відповідно.
Тож, ось така сумочка получилася. Мама зв'язала, я зробила замочок і вона завершена. Получається, я з вами тільки що завершила одну сумку. Сумка для щастя. Ну хіба така торбиночка не може принести щастя? Таким е- любителям сумочок, як я, точно принесе. Ось така. Згодом я вам буду показувати, які мама буде робити сумки зараз уже. Тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всіх учасників цього такого спільника я прикріпляю в описі під відео. Тож переходіть на їхній канал також, давайте разом створювати і підтримувати один одного, створювати рукодільний ком'юніті, розвивати український рукодільний YouTube. Всіх люблю, цілую, обнімаю, я та моя мама Оксана. Па-па!